Дуже сильна молитва на допомогу Господа Бога Всемогутнього. До Господа взивав я в скорботі моїй, і Він вислухав мене. Господи, визволи душу мою від уст неправедних, від язика облесливого. Що дасть тобі, або що дасть тобі язик зрадливий? Він, як гострі стріли сильного з палаючим вугіллям, що спустошує. Горе мені, що я перебуваю у Мосоха, живу біля шатрів кедарських. Довго перебувала душа моя з тими, що не бажають миру. Я бажаю жити мирно, але як тільки заговорю до них, вони повстають проти мене без вини.